Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні найбільш визначна подія – це протистояння між Кіпером та Трухановим. Пан Олег Кіпер, голова Одеської обласної адміністрації, ще 26 липня видав розпорядження про демонтаж пам'ятників в Одесі. 19 пам'ятників, які, на його думку, мають відношення до Російської імперії або якось її возвеличують. Наприклад, пам'ятник Висоцькому на Французькому бульварі, чи пам'ятник академіку Глушко, чи пам'ятник Маліновському, ну, Олександрівська колона, звісно. Ну і найбільш такий скандальний пам'ятник – це пам'ятник Олександру Пушкіну на Приморському бульварі. І Труханов досить так креативно підійшов до цього питання, тому що демонтувати ці пам'ятники – це точно нашкодити собі на наступних виборах. Він цього дозволити собі не може, але і не виконати рішення Кіпера напряму і просто його послати також він не може, тому такий креативний підхід. Було проведене засідання виконкому, на якому прийняли рішення про те, що замовником проєктування демонтажу цих всіх пам'ятників буде визначено управління капітального будівництва Одеської міської ради. І ось що потрібно спочатку розробити проєкт, дослідити ці пам'ятники, потім звернутися до сесії міськради, щоб міськрада виділила гроші на те, щоб їх демонтувати, і тільки після цього їх можна буде демонтувати. Що це означає? По-перше, це затягування часу, а по-друге, це перекладання відповідальності. Тому що далі буде бюджетна комісія, яка буде голосувати за виділення грошей на це, далі буде сесія міськради, і мій прогноз, що ані там, ані там голосів не вистачить. І більшість депутатів міськради будуть також думати про потенційні наступні вибори, які колись будуть, і не захочуть за це голосувати, тому що вони бачать настрої людей. І, чесно кажучи, більшість з цих пам'ятників вона не дратує. Так, в тому переліку, наприклад, є зображення ордену Леніну на площі 10 квітня. І я сам пропонував ще рік тому, у грудні минулого року, демонтувати ці зображення. Історико-топонімічна комісія вирішила це зробити, але чомусь мерія не поспішала це робити. І ось на цьому тижні власноруч ці ордени були демонтовані активістами. Дуже їм за це вдячний. Нарешті хоч хтось виконав наше рішення. Як я вже казав, це неправильно, що ось мерія не поспішає і є суспільний запит на це, тому воно буде демонтовано. Але при цьому були пошкоджені ці тумби, а якщо б мерія робила це власноруч, то все було б добре. А, до речі, в тому переліку також є, наприклад, пам'ятник Чкалову, якого не існує вже 15 років мінімум, і пам'ятник Максиму Горькому, який був демонтований тиждень тому в парку Марка Твена, колишньому парку Максима Горького. І там не потрібно було ні рішення виконкому, ні бюджетна комісія, ні якась сесія, ні які там експертизи, проєкти.
Просто в один день його не стало. Так само, якщо б було б бажання, було б зі всіма іншими пам'ятниками. Але це буде використовуватись як такий політичний елемент. Дуже шкода, насправді, що наша дискусія основна в місті не про те, як розвивати місто, не про те, що робити зі старими будинками, з парками, з транспортом, з лікарнями, зі школами, а про те, що робити з пам'ятником Пушкіну. І я бачу, що вони дотягнуть це рішення до наступних виборів, і на виборах це буде така велика тема. Ось там захистимо Пушкіна чи знесемо Пушкіна. Дуже шкода, така примітивна ідея, але вона спрацює. Подивимося, як це буде, подивимося, як буде на сесії, але мій прогноз ви чули. Цікава історія з обласної ради. В обласній раді є комунальне підприємство і видавництво «Чорномор'я», яка знаходиться на площі Бориса Дерев'янка. В цьому видавництві Борис Дерев'янко колись працював в редакції «Вечірньої Одеси», яка там знаходилась. Так ось це підприємство використовувало бумагу, яку воно купувало у приватних фірм. І ця бумага зберігалась в підприємстві, хоча належала цим фірмам. А потім вони проводили розрахунки. Так ось фірма, якій належала ця бумага, подала до суду про те, що їхня бумага зникла. На підприємстві її нема. Скоріш за все, керівництво, яке призначив голова обласної ради, просто її вкрало. Фірма відсудила 2 мільйони гривень від видавництва, але цією справою зацікавилась поліція, тому що, ну, а де ж бумага? І вони завели карну справу і розслідують крадіжку. Мені, чесно кажучи, дуже дивно. Це черговий злочин команди Діденка і черговий такий дуже тупий, примітивний. Ну, тобто, про що вони думали? Бумага зникне і ніхто цього не помітить? Це просто дуже смішно. І це ті самі люди, які виганяли волонтерський центр з плетіння сіток з цього самого видавництва. Хто не вірить в карму, дивіться на цю історію. Люди робили зло, і врешті-решт вони будуть за це покарані. Ну а сам пан Діденко також чекає на підозру від НАБУ. Там тривають ще слідчі дії. НАБУ звернулось до суду з проханням заарештувати 3 айфони. Айфон самого пана Діденка, його дружини народної депутатки, їхньої доньки. В цих айфонах вони шукають якусь інформацію про те, як він незаконно збагачувався, і вони вже знайшли таку історію, що пан Діденко, будучи вже депутатом обласної ради, купував в великій кількості якісь семена, потім їх перепродавав дорожче і не задекларував цей дохід. І за нашим антикорупційним законодавством це є злочином. Це незаконне збагачення. Дуже цікаво, чим ця історія закінчиться, але, здається, фінал тут вже очевидний. Ну і до приємного. Продовжуються, хоч і невеликі, але приємні зміни в транспортній сфері. Закінчується ремонт трамвайних шляхів на площі Трибуни Героїв, це колишня площа Толбухіна. Там вже можна проїжджати автівками, стало набагато комфортніше, нема тієї бруківки.
І також вже замінили трамвайні шляхи на зеленому острівці, який там посередині. Тож технічно вже скоро можна буде запускати туди довгі трамваї Татра, які ми отримаємо за європейським кредитом і які були закуплені саме для цього маршруту. Ну і друге, це на площі 10 квітня в районі Аркспа є такий трикутник, острівець безпеки, який постійно облюбовували люди як парковку. Мабуть, вони не читали правила дорожнього руху про те, що паркування на перехрестях заборонено. Також вони, мабуть, не знають, що в Садах Перемоги є безкоштовний паркінг і можна залишати автівки там. Вони кидали їх прямо ось на цій фактично площі. І в комунальній установі СМЕП вирішили покласти цьому край, і тепер там все закрито стовпчиками. Там неможливо паркуватись нарешті. Виглядає це так собі, але працює. Тож на дорогах Одеси стало трішечки більше порядку. Я все ще чекаю на закінчення робіт на вулиці Отамана Головатого. Чомусь вже місяць там нічого не відбувається. Там ще повинні доробити розмітку, встановити стовпчики. Буду дізнаватись на наступному тижні, що там відбувається. І чекаємо на позитивні новини на наступному тижні. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.